У важкій ситуації, коли людина залишається одна, їй властиво все тримати в собі. Ми злимося, ображаємося, обурюємося, проте легше від цього не стає. Ми все більше занурюємося в негатив і руйнуємо себе зсередини. Щоб цього не відбулося, в першу чергу нам потрібно захиститися від негативних подій і дати собі можливість відновитися. В цьому вам допоможе техніка зіронька. Техніка захисту і гармонізації простору від академіка Станіслава Лосєва. Я звертаюся до всього Всесвіту і на кожному моєму вдоху спереду забираю на своє фізичне тіло світло, удачу, успіх, благополуччя, радість, розвиток, матеріальний достаток. І на кожному видоху через серце надсилаю у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. Вдох спереду в себе, видих у Всесвіт. Вдох спереду, видих у Всесвіт. Вдох спереду, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдоху справа я забираю на себе гармонію, мудрість, яснознання, яснорозуміння, яснобачення, ясносприйняття. І на кожному видоху через серце надсилаю світло любові свого серця і своє дякую. Вдох справа, видих у Всесвіт. Вдох справа, видих у Всесвіт. Вдох справа, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдоху ззаду я забираю на себе безстрашність, сміливість, впевненість у собі, відвагу, везіння.
І на кожному видоху через серце надсилаю у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. Вдох ззаду, видих у Всесвіт. Вдох ззаду, видих у Всесвіт. Вдох ззаду, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдоху зліва я забираю на себе любов, радість, щастя, віру, надію, відданість, ніжність. І на кожному видоху через серце надсилаю у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. Вдох зліва від себе, видих у Всесвіт. Вдох зліва, видих у Всесвіт. Вдох зліва, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдоху зверху я забираю на себе божественну енергію любові, божественні знання, божественну творчість, допомогу і підтримку Бога. І на кожному видиху через серце надсилаю у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. Вдох зверху над собою, видих у Всесвіт. Вдох зверху, видих у Всесвіт. Вдох зверху, видих у Всесвіт. На кожному моєму вдоху знизу я забираю на себе потужну енергетику землі, потужне здоров'я, терпіння, кмітливість, допомогу роду, підтримку предків.
І на кожному видоху через серце надсилаю у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. Вдох знизу себе, видих у Всесвіт. Вдох знизу, видих у Всесвіт. Вдох знизу, видих у Всесвіт. Вдох з усіх сторін, видих у Всесвіт. Вдох з усіх сторін, видих у Всесвіт. Вдох з усіх сторін, видих у Всесвіт. Я є світло і любов. Я наповнюю своє життя радістю і удачею. В моєму житті усе в міру, усе в нормі і усе вчасно. Я люблю життя, і життя любить мене. Я люблю людей, і люди відповідають мені взаємністю. Всесвіт доброзичливий до мене. Я живу в потоці живого часу. Вдох з усіх сторін, видих у всі сторони. Вдох з усіх сторін, видих у всі сторони. Вдох з усіх сторін, видих у всі сторони. Забираємо усі свої претензії і на видоху через серце надсилаємо у Всесвіт світло любові свого серця і своє дякую. З вами була Маріанна. Я бажаю вам миру, злагоди та любові.
Якщо бажаєте подякувати мені за цю практику, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!